В Києві нікого немає. Це апокаліпсис, все.
Я обожнюю.
Хтось язика показує в сторіс, ізвольте.
А є відповідь на це питання в нас?
А ми зараз придумаємо.
Не воюю, просто живу.
Яка класна ідея!
Реально?
Дякую! Запікаємо все.
Друзі, всім привіт! Сьогодні в VNE GLAZ завітали на благодійний концерт, де виступатимуть Марко Квітка та Diana Gloster. Ходімо подивимось.
Його ще ніхто тут не будив. Та П П О наш ліг прослушує день розбив. Всі думали, зустрінем танки з квітами, та їх зустрінуть всіх лише на цвинтарі. Неймовірний Марко Квітка!
Ми з Марком а, минулого разу, коли був концерт в Алясці, ви там теж з нами були, а, ми презентували свою пісню, наш дует.
Не загубитися в глибині, ти можеш разом ми по воді, все відчуваєш на відстані, мій голос тобі, мій голос тобі.
І ми, якщо чесно, до дуету ми ніколи не спілкувалися. А після того, як ми записали пісню, це просто мій кармічний брат реально. І ми зрозуміли, що нам так кайфово вдвох взагалі реалізовувати якісь ідеї, співати, щось робити. Ми просто розуміємо один одного з півслова. Хоча я весь час говорю, а він весь час мовчить і робить ось так.
Ми сьогодні навіть спілкувалися, у нас е, кармічно навіть дитинство однакове. Реально дуже багато е, схожих моментів, які ми пережили однаково.
Спільного, так.
Це реально кармічна сестра моя. Вона саме така і буде. В Алясці це була акустична версія. Ми, у нас не було часу її презентувати як, якось більш повноцінно, але на цьому концерті у нас повний беклайн арт, музикантів, і ми вирішили, що треба вже трошки відкривати цю шторку інтриги, показувати, яка саме ця пісня буде. І вона буде дійсно ритмічна, вона буде драйвова, хоч вона і лірична по своїм е, відчуттям, по змісту, але вона буде така драйвова, в ній буде свій грув.
По змісту, так, так, так. Ну, латинка така трошки.
Так.
Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні.
Е, такий прозорий, е, трошки рожевий, з блискавками такими, він такий.
Три.
Чотири. Когось не дорахувалися.
двадцять восьмого серпня.
Майже. двадцять шостого. Подумай, ти знаєш. Ти знаєш.
Чорний.
Так.
Як сумую у неволі.
Зелені. Да?
Єп.
А, а скільки всього було? Можна підказочку? Ладно. У шостому.
Ні, ювілейний.
Десятий?
Єп.
Привіт, привіт! Як тебе звати?
Доброго дня. Мене звати Марко Квітка. Я із міста Краматорська.
Марко Квітка.
І я в шоці.
А, десь зараз. Десь метр сімдесят дев'ять.
Майже. Метр вісімдесят два.
Вісімдесят два. Ого.
Да.
Угу. У мене. А Краматорськ.
О.
Я знаю це.
Уроки на ігнорі, знаєш, ніколи не було так складно вірить, що усе пройде і світ в кінці такий можливий, знаєш, я подзвонила вчора знову мамі. І
А, ви знаєте, я в цілому дуже хвилювалася сьогодні, тому що майже весь матеріал, який сьогодні ми співали, я співала, це були ті пісні, які я ще ніде не виконувала, ніхто їх не чув, тільки е, мій хлопець вдома за піанінко, реально. І сьогодні ось пісня «Історія», «Лічилочка». Я настільки хвилювалася, що це єдине, що могло бути видно, але я не знаю, тому що мені здається, що аудиторія це не відчула, не побачила, я сподіваюся на це. Сьогодні а, не було таких факапів великих, і знаєте, мені здається, минулого разу я чому показала все це у соцмережах, тому що мені дуже не хочеться людям показувати якусь ідеальну картинку, якою я не являюсь. Тобто всі повинні знати, що факапи з нами трапляються постійно. Ну, тобто я минулого разу, хто не бачив...
хочу вас почути. Дуже приємно, що таке. Підтримайте, будь ласка, тут у нас така магія. Ой, у лузі червона калина. Оце я розумію. Чогось наша славна Україна
Зажурилася.
Я, я, хто ж буде, як не ти, як не ти?
Є-є.
А давайте, давайте спочатку почнемо.
Вийшла на сцену, виключився мікрофон, потім музика, потім все не заграло, потім ми забули слова.
Вийшов Бейонсе, вийшов Бейонсе, все виключили.
Так, але ми взяли і це зробили. І мені здається, у цьому є суть кожної людини, оця незламність, коли що б не трапилось, ти все одно робиш своє діло. І сьогодні я так вдячна взагалі всесвіту, нашим музикантам, нашим звукорежисерам, що все пройшло дуже гладко і якось так а, душевно на одному диханні, що я кайфанула. От сьогодні, чесно, я кайфанула і чесно скажу про це в соцмережах, якщо дозволите. Яка ідея!
А ти напишеш мені пісню? Я стіснявся її просити таке.
Серйозно? А ти будеш співати пісню від мене?
Да. Ну, якщо вона мені сподобається. Все.
Ми зараз будемо плакати в ефірі. Клас, це дуже крута ідея.
І сьогодні також на концерті була лірична пісня, ви чули «Світ без журби», і я також вже займаюся тим, щоб її е- створити музикально, зробити саунд і також зарелизити, тому що пісня на часі.
Відчувай, відчувай, що є в тобі, бо мене завжди.
Це вона любить інтриги, ви ж знаєте. Хотите знати, що було далі?
А сьогодні я презентувала пісню «Лічилочка».
Да.
Це дуже несподівана пісня про русню, яку ми всі повісимо.
Ти на полі бою, орків не чекай живими, москалів ніхто без місць. По порядку тут місць.
І ця пісня вийде вже у серпні. В мене скоро день народження, і до дня народження я хочу випустити цю пісню. Тому, будь ласочка, чекайте, будуть анонси в мене в інстаграмі. І дуже дякую, що ви нас підтримуєте. А в тебе?
Я не знаю.
А потім наша пісня. Я все за тебе скажу. А потім в нас буде дует. А потім в нас буде дует по воді. І він вийде в вересні, тому, будь ласочка, чекайте. І ми будемо знімати дуже красиву відеороботу. Ти знав про це? А, тепер він знає про це. І е, ми сподіваємося, що вам дуже сподобається ця пісня. Ми подивилися банку. Значить, спочатку, спочатку я ставила собі в банку десять тисяч і думаю, ну, може, збереться. На момент до концерту в нас вже було тринадцять тисяч.
Дай Боже.
Зараз вже біля двадцяти, просто нам треба порахувати, що люди готівкою.
Серйозно? Це капець, люди.
Так! Я не очікувала, тому ми дуже вам дякуємо за один вечір, за сорок хвилин просто. Це дуже круто. Ми вам дякуємо, тому що ми збирали на сто плитоносок, і в мене такий великий збір в інстаграмі, а це ми додамо і швидше зберемо на ці плитоноски.
Це кайф, це кайф, це неймовірно, реально. Ми не очікували такого.
Так.
А офлайн же ще люди приходили.
Я ще кажу, там буде нормальна сума.
Це все сумувати. Ми, ми зібрали на плитоноски, реально.
Да.
Ми зібрали на плитоноски.
Дуже дякуємо вам.
І ми дуже дякуємо вам за те, що ви прийшли. Ці оплески для вас!